Добрий вечір, Одещина. В області все спокійно, обстрілів не було. Сьогодні керівник Росії вирішив остаточно закріпити кріпосне право на окупованих територіях і ввів на них воєнний стан. Також був введений режим підвищеної готовності на територіях, які прилягають до кордону з Україною. Але насправді це лише ширма для легалізації злочинів, які вони вчинятимуть під час чергових жестів доброї волі та втечі з України, а також посилення репресій на території Росії. Для нас та Збройних сил це не змінює взагалі нічого. Боротьба продовжується до самої перемоги, а безвольних росіян можна лише привітати черговим кроком до рабства. Тихої всім ночі, все буде Україна!